З настанням холодної пори ворог знову посилив атаки на українську енергосистему. У зв'язку з цим можливі повернення відключень світла, а з ними і робота альтернативних джерел живлення. Тож у Стрийському районному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій нагадують про безпечне використання генераторів.
Основні правила без- безпеки – це те, що е, така даного е, виду обладнання має бути розташовано не менше ніж чотири метри від е, бо- стіни будь-якої споруди чи будівлі. Це стосується по- щодо найменшої його потужності. Якщо він по потужності більше, відповідно відстань збільшується. Заборонено в таких розташування генераторів на горищах, в будь-якого роду балконах, приміщеннях. Однозначно має бути біля нього якийсь засіб е, первинної пожежогасіння.
Та якщо досі ці поради були рекомендаційними, то тепер за неправильну експлуатацію генераторів каратимуть штрафами.
Цього року вже е, відповідно в липні були е, внесені зміни до правил пожежної безпеки, де є окремий розділ щодо правил пожежної безпеки під час експлуатації генераторів. Зараз, відповідно, якщо дані е, правила будуть порушуватися, то е, дана особа, яка це буде робити, буде притягнена до адмінвідповідальності.
Зазначу, цього року у Львівській області через неправильну експлуатацію генераторів виникло дві пожежі. Рятувальники наголошують, бережіть себе і в разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.